Привіт усім, це Юлія Саніна і це рубрика «Що в моєму туровому рюкзаку?». Погнали! Отже, мій рюкзак Puma, це з музею в Нью-Йорку MoMA, музей сучасного мистецтва, Special Edition, український прапор. Подушка. А в сумці у мене сумка. Цю сумку взагалі подарували Валу на день народження, але я її віджала. Отже, в цій сумці у мене пашпорт, гаманець, така штучка з картками, з правами. Боже, це що? Louis Vuitton. Це єдиний Louis Vuitton, який у мене є. І то він подарований. Серветочки, пшикалка для горла, резиночки. Резиночки у мене різні, я зазвичай на руці у мене завжди є. Я знаю, що це не дуже вважається круто носити резиночки на руці, що це псує образ, I don't care. Поїхали далі. Далі у мене щось на кшталт косметички. Чому щось на кшталт? Тому що це взагалі не косметичка, це така тряпочка. У мене багато красивих косметичок, але вони зазвичай всі дуже важкі. І я якби бережу свою спину, і в поїздках я намагаюся максимально облегшити свій рюкзак. Тому я не заморочую. Пудра Шарлотта Тілбері, пару пензликів, це консилер Hourglass, це блиск для губ, щіточка для брів, помадка. О, це Pat McGrath, топовий відтінок. Nude Romantic 2. І парфумчик у мене. Painter. Продовжуємо. Окуляри. Oscar and Frank. Серветки вологі, серветки сухі, гребінець, Power Bank. Далі дуже жахлива штучка. Хто багато літає, той знає, що в аеропортах дуже часто вимагають складати усі liquids. Боже, як це називається liquids? Усі рідини, рідинні креми, всякі санітайзери в такий окремий пакетик. Ось такого плану пакетик. Тому я просто все одразу там тримаю. І київський пакетик з зіпером, щоб мені не морочили голову. Отже, у мене тут теж парфум Van Cleef, пшикалка для носика, SPF обов'язково у мене Medik8, Osmosis Hydrate – це для зволоження, крем під очі Charlotte Tilbury отакий, санітайзер, ось таке американське мило для обличчя, це, по-моєму, <sighs> коротше, неважливо. <laughs> Це я блогер. Поїхали далі. Ще у мене є ось такий Фредді Меркурі. Ось такий магнітик теж подарували. Без цього ніяк мене не признають, не пустять на сцену securities. Тут у нас список наших міст. Ми, до речі, досі в турі. Мішечок від сови, куди я складаю свої прикраси, бачите.
Ось така маска Доктор Джарт. Це, а ось ще маска Sephora у мене. Це блокнот. Я людина, яка любить записувати ручками. Є ручка з різними, це моя улюблена. І у нас залишилось маленьке відділення. Так, ну маска, мої навушнички в такій штучці біруші, ключі від дому, купа якихось заколочок. Рікола різні. Оці люблю дуже. Це мені дав щедро мій син, зняв зі свого шкільного рюкзака і дав з собою, бо я сказала, що мама їде надовго, мені потрібно щось, то є. Підтримувач під телефон для того, щоб дивитися Netflix в літак. Крем для рук Moroccan Oil. Isla Mint, my favorite. І парацетамол Дарниця. Все, друзі, ось таке наповнення мого рюкзака в турі. Та-дам!